Сьогодні Верховна Рада України з подачі Офісу Президента України проголосувала закон про так званих political exposed person по-англійськи, політично значущих осіб. Тобто всі люди, які колись працювали на державу, керівниками якихось управлінь десь, ну, тим більше якимись губернаторами чи замгубернаторами, депутатами Верховної Ради чи місцевих, вони фактично робляться неповноцінними громадянами. Тобто вони не мають права ні відкрити бізнес, ні відкрити рахунок в банку, ну, без тисячі довідок. От, мало не пиріжок, який вони купили, мають звітувати, де вони взяли гроші, щоб купити пиріжок. Більше того, це розповсюджується не лише на них самих, а на їхніх дітей, батьків, всіх близьких родичів і навіть партнерів по бізнесу. Більше того, оця вся ахінея, вона стосується не лише тих, хто з моменту прийняття цього закону буде political exposed person, політично значущою особою, займати якісь посади, а на тих, хто був цією політично значущою особою з початків незалежності, тобто за останні 30 з лишнім років. Таким чином, порушуючи основи української конституції про те, що право зворотньої дії немає, закон зворотньої дії немає. Ні. Депутати з подачі Офісу президента вирішили, що має. Порушивши не лише основу української конституції таким чином, а взагалі основи права як такого. Такого немає ніде, ні в одній країні. Ну, є там, дійсно, кажуть, що цей закон на вимогу Євросоюзу. Так, блін, такого трешу немає в жодній країні Євросоюзу. У поляків це 12 місяців. Ти політично значуща особа після того, як пішов з посади. А тут пожиттєво. Причому ще й заднім числом. Той, хто 30 років тому був якимось там районним депутатом, тепер буде політично значущою особою. От. В мене запитання. У мене два запитання. По-перше, а не простіше було б взяти от всіх колишніх і нинішніх депутатів, там, їхніх родичів, дітей, батьків, бізнес-партнерів, просто всіх разом зібрати і розстріляти? Ну, а що? Ну, якщо вони представляють таку загрозу для суспільства, так може таким чином? Незаконно, а заднім числом закони вводити в дію законно?
Теж абсолютно незаконно. Ну і друге питання, а чи не для того приймається такий закон, щоб дискредитувати на корню всякий рух України в напрямку Європейського Союзу? Щоб люди сказали: да нахер не треба нам того ЄС. Повідміняйте оце дерьмо, що ви наприймали.